Я зараз трошки поплачуся і буду далі працювати над своєю недосконалістю. Я почала готувати, готувати якісь такі блюда нові, яких не було в дитинстві мого батька, які не готувала його мама. Я зараз бачила, знаєте, що я бачила рецепт персиків <laughs> карамелізованих з таким м'ясом <laughs> і з базиліком, який він просто <laughs> терпіти не може. І, коротше, там щось таке, знаєте, отаке намутить, кажуть, ресторанна їжа. Отаке я ще не робила, розумієте? <laughs> Навіть людина, яка мій ворог, да? І він був у мене вдома, і батько дуже кричав, що я на стіл, коли готувала, не виставляй це, не виставляй це. Його мама не так приготувала. І от той чоловік мене, ну він мене не любить, дуже не любить мене, тому що, ну, не любить він мене просто. І він е- почув, що батько мене так сварить, да, ми там на стіл накриваємо. Не виставляй, не виставляй, не позорься, не виставляй. Ти всю ніч готувала, не виставляй. І ти просто готувала. І, і він каже, ой, дай мені, я таке люблю. І він так їсть і каже, о, да, смачно, смачно. Просто люди, які мене не люблять, вони не, не люблять мене так, як вимагає від мене батько чогось. Ну просто вже так, я, я борщ готувала. Знаєте, як я готую той борщ, щоб отак м'яско точно кипіло, щоб воно потім розварювалося, щоб воно було там в казанчику. Там, е, як куди квасольку закидати, як нарізати і все. Потім ото, аж він ніякого е, кинуть так цукор, з оцтом цукор кидається, щоб не було е, е, чутно той цукор, він не буде їсти. Потім е, отаку заправочку до борщу, отак точно в точ кинути, щоб отак і зелень була, і салко, щоб воно не розтало і було так тонюсінько нарізано. І чесничком так. Я так навчилася чітко все робити, отак чітко все робити, щоб з буряків такий сок тік, і щоб вчасно все кинути, і щоб воно там потекло там. І ідеально все було.
Я дуже багато вчилася, і я кругла, я кругла відмінниця. Перший вуз е, батько мене відправив і казав, що гроші він заплатив. Гро... Блін, які він гроші заплатив? Я була напівсирота, і я е, вчилася, що мені ту скидку дали. Е, Мали бути всі п'ятерки, за всі там все п'ятерки були. І е, мені одна поставила четверку, тому що я не так одівалася. Ну, не була в її стилі там. Вона була баришня ще з середньовікових часів, там щось там культура, там, ну, типа щось там світом. Это. І я плакала сильно. І що я, як я далі буду? І мене навіть пожаліли в інституті, кажуть, не плач, на тобі скидку, на тобі ту скидку. Ти і так там ідеально, я вчилася дуже хорошо. У мене коли четверка була, чи там мені не хотіли ставити, приходили з якогось там вузу до нас ліві викладачі, які не знали мене ще. Вони мене ще не знали. І хотіли мене щось завалити, комусь треба було тройку поставити. Я потім їх валила на комісії. Я їх дуже сильно валила, я все чітко визубрювала, і мені диплом видавали всі п'ятерки, п'ятерки. Я не можу бути ідеальною і все зробити так, як треба.